Вже з нами є Сергій Мокренюк, представник Крайової ради українців в Криму, військовослужбовець. Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви запросили на цей етер.
Пане Сергію, 11 років окупації півострову Крим. Знаєте, аж сама здивувалася, як швидко час пролетів. Але скажіть, як ви бачите, як змінився Крим за цей час, коли там править свій бал Росія?
Знаєте, я часто задаюся питанням, як можна пояснити людині, ну будь-якій, яка не в контексті того, що там відбувається, що ж там насправді відбувається. Та? І здавалось би, що могли би бути таким прикладом історії про те, як виживали українці під час умовно совєтської окупації, да, ті, які боролися проти Радянського Союзу. І я розумію, що навіть ці історії не є релевантними до ситуації, яка сьогодні там відбувається. Справа в тому, що в Криму на окупованих територіях через розвиток технологічний, скажімо так, ступінь контролю над діяльністю і поведінкою людей настільки висока, що бути українцем, бути незгодним з режимом і продовжувати плюс-мінус нормально жити майже неможливо. Тому у людей варіанти або адаптуватися, мімікрувати, або трошечки з'їжджати з глузду, насправді, бо це шизофренія одночасно бути в двох світах.
Знаєте, я так сказала, що аж здивувалася, що пройшло 11 років. Бо мені оці кадри, ну, дуже свіжі в пам'яті, як заходили ці зелені чоловічки, і здається, що це було вчора, коли ми це спостерігали всі по телебаченню, оце от в прямому ефірі. А виглядає, вже 11 років люди живуть у цьому просто якійсь паралельній реальності, абсурду і незрозумілої ситуації. Я насправді зараз розумію, що, знаєте, дуже просто бути українцем у Львові, як це прийнято казати, але дуже непросто це виявляти свою позицію в тимчасово окупованому українському Криму. І я просто скажу, що анексований Крим є один із найрепресованіших регіонів під контролем російської влади. Про це йдеться в доповіді правозахисного проекту ОФІНДО. Згідно з доповіддю, з березня 14 до 24 року зафіксовано 104 випадки насильницьких зникнень у Криму. Крим також лідирує за кількістю політично мотивованих справ і затримань у розрахунку на 100 тисяч населення. З 2014 року відомо про 349 фігурантів Політично вмотивованих кримінальних справ на півострові. І коли громадський рух спротиву «Жовта стрічка» проводить акції у Сімферополі, Ялті, де з'являються оці стрічки нафарбовані або просто написи на папері «Україна єдина» на фоні Криму, мені здається, що це теж дуже великий виклик режиму. Тож, пане Сергію, наскільки небезпечно робити от такі, здається, доволі прості речі, так? Просто написати, що Україна єдина, але це написати в Криму?
Ну, я скажу таким чином. Ті цифри, які ви назвали, які публічно озвучені, це та частина даних, про яку нам достеменно відомо. Насправді кількість людей, які переслідувані, вона непомірно вища. Ми багатьох моментів і фактів не знаємо, і багатьох історій не знаємо. Ми можемо говорити тільки про ті моменти, які нам відомі. Нам насправді зараз невідомо, що достеменно відбувається на окупованій території Херсонщини, Запоріжжя, таке інше. Просто немає даних. Так і тут є моменти, які ми могли виявити, але прямих даних дуже важко знайти, і важко знайти тих, хто погодиться, щоб інформація про цю людину, про цю історію стала публічною. Тому цифра ця занижена суттєво. Із тенденцій, які сьогодні відмічають правозахисники, це те, що чомусь останній крайній цей рік росіяни почали в Криму особливо переслідувати жінок. Відома досить справа Ірини Данілович, це медсестри з міста Феодосії, звідки я. Власне, вона знаходиться, її засудили до позбавлення волі, вона знаходиться в колонії і їй не дають медичну допомогу. Через це вона оглохла повністю на одне вухо, в неї постійні головні болі і є небезпека, що вона оглухне на друге вухо. Це справа Галини Долгополової, якій 75 років, якщо я не помиляюся, яку засуджено теж на 9, здається, років позбавлення волі. І от такі історії, і вони переслідують зараз жінок. З чим це пов'язано, важко сказати, але, можливо, це пов'язано з силою наших жінок говорити в обличчя те, що вони думають.
Бачите, я тут активісти руху «Жовта стрічка» також пишуть про масові затримання жінок, що їхали з окупованої Херсонщини до Криму за ліками чи іншими товарами, недоступними на тимчасово окупованій Херсонщині. Їх ретельно перевіряли, зокрема повідомлення у різних месенджерах та насправді їх звинувачують у те, що вони шпигунки і у зв'язках з українськими військовими і націоналістичними поглядами. Тобто вони бояться українських жінок, навіть які знаходяться в окупації. Я бачу, пан Сергій, маєте відреагувати.
Треба розуміти, що росіяни мають доступ до всіх даних, які були, не те, що є, були в Телеграмі, в меседжері. Телеграм – це розповсюджений додаток, яким користуються на окупованих територіях, зокрема, користуються на неокупованій, невільній частині України. ФСБ має доступ до того, навіть якщо воно було видалено з телефону. Це перше. Друге, вони мають доступ до акаунтів Facebook на окупованій території. Вони мають доступ до, тим більше, акаунтів ВКонтакті і все таке інше. А трактувати будь-яке повідомлення вони будуть так, як зручно. І є випадки, коли засуджені люди були просто за те, що публікували фотографії, наприклад, з Євромайдану. Були випадки, коли людей було засуджено за те, що вони в Фейсбуці в коментарях писали, що вони не підтримують так звану спеціальну воєнну операцію. Тому варіант тільки один, щоб не бути притягнутим до якоїсь відповідальності, це а, взагалі нічого не коментувати, нічого не писати, а б, не спілкуватися з людьми і номерами, які є українськими. Це майже неможливо, тому що багато сімей, родин мають зв'язки по всій території України. Окупанти цим користуються.
Ну і по суті,
Для того, щоб треба щось зробити. Це дуже важлива така якась річ. Треба просто попасти не в той момент, не в той час. Коли потрібні показники, знайдеться людина.
Тобто я так розумію, що навіть оцей надпис «Крим – це Україна» на листочку паперу десь на набережній Ялти, це може дуже людині дорого обійтися.
Якщо цей телефон потрапить в руки ФСБ, вони побачать цю фотографію, вони знайдуть, і тому та людина, яка це робить, вона ставить себе під великий ризик.
Я вас зрозуміла. Пане Сергію, якщо можна, ще давайте уточнимо оцей один нюанс, тому що з'явилася новина про те, що Анкара готова сприяти розміщенню іноземного контингенту в Україні. Про це повідомляє МЗС Туреччини. Ми спілкувалися з громадським діячем з Туреччини, засновником порталу «Україна очима мусульман» Аурах Рамдан був з нами на прямому зв'язку. І на запитання, а що Анкара в обмін хоче від Києва, то пан Аурах припустив, що національну автономію для кримських татар. Пане Сергію, а як ви бачите, наскільки це можливо і чи є в цьому велика небезпека для нашої держави, якщо дати кримським татарам національну автономію, чи немає небезпеки?
Наразі я категорично прибічник Кримської області. І поясню чому. Тому що досі, до цього моменту, до цієї секунди, ніхто публічно не озвучив, а що таке національна автономія. Ніхто не озвучив, який політичний розподіл влади, яким чином формується влада. Тобто, що це? Мені це не зрозуміло. І допоки це не зрозуміло, немає сенсу це обговорювати. А що таке область? Абсолютно зрозуміло. Ми знаємо, як побудована влада, ми розуміємо, що таке, як працює децентралізація, ми розуміємо розподіл гілок влади, і це зрозуміло. А що таке автономія, це не зрозуміло.
Я вас зрозуміла, пане Сергію. Це доволі, мені здається, вичерпна відповідь. Але я ще тут додам, щоб говорити про якусь автономію для